Визирнув підсніжник під вікном у мене голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Недавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг. А вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою Всю зиму зелень берегло, І перше стрінуло з відлигою Весняне сонце і тепло. І з перемогою і славою весна з'являється на світ, І квітне радістю яскравою Барвінковий зірчастий світ. Тепло у садку, снігу вже немає, і з під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні зелененькі. Ось нарциси стали в ряд, певно вийшли на парад. На парфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний, В саду, я квітну на навесні, тюльпан дали ім'я мені. У лісі всміхається кожна сосна. Нарешті відлига, нарешті весна, Нам сонечко світить і лагідно гріє, ніхто, крім весни, так радіти, не вміє. І проліски сині дзвінять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночку з нами. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, Білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай, це конвалії у гаї на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть.